Аудиторія, ну що ви скажете? Можливо, мені зробити для себе мах на мах. Камрюху залишу дружині, а цього звіра залишу собі у власному використанні для роботи. Що скажете? Як гадаєте взагалі? Правильна ця тачка для роботи чи неправильна? два літра дизель, автомат Aisin, сто дев'яносто п'ять пробіг. Е, мені здається, що правильно. Ну, але то, звичайно, потрібно добре подумати, тому що з Камрі я вже зрісся, вона вже як мені така рідна-рідна. Але вона залишиться в сім'ї, дружина буде кататися. Камрі виглядає бомбезно, вона зараз ще не помита, помита вона просто кукла. Але і цей автомобіль, я вам скажу, прямо таки. І колір навіть, дивіться, <laughs> дуже схожий. Синя, синя, але тут краще буде мені по трасі краще таке, знаєте, відчуття. Тобто я буду набагато простіше і легше рухатись з більшою швидкістю. І, в принципі, саме це мене підкупляє в цьому автомобілі. А після того, як поїду їм на столицю, ним з'їжджу, подивлюся для себе показники, чи потрібна мені така баржа, чи не потрібна. Єдине, що от паркування, мені здається, у ньому він великий досить, і от паркуватися ним буде, в принципі, важче, ніж тою ж Камрі. Камрі, можливо, по розміру не набагато менший автомобіль, от, але по форм-фактору, ну, Камрі, чи, можливо, просто я до Камрі вже і звик. Тому що хтось інший, коли сідає на Камрі, кажуть, блін, яка баржа велика. Мондео, мені здається, ще більший. Мондео просто капот якийсь більший, масивніший, задня частина більша, масивніша, але в Мондео є асистенти по паркуванню, заводські передні, задні, тому, в принципі, проблеми не буде. Але в дворі, от е, такий момент, що в дворі важче буде знайти місце для парковки цим автомобілем, ніж, ніж Тойотою. Ну, але і однозначно, якщо я і буду залишати собі Мондео, якщо у мене така думка виникне, і я до цього доросту своїм баченням, то я буду йому змінювати кліренс. Однозначно буде інша гума стояти. Тут у нас сімнадцятка, але профіль мені потрібно, думаю, буде збільшити на двісті двадцять п'ять хоча б, або щось таке, більший профіль. І думаю, що проставочки на півтора-два сантиметри. Думаю, що куплю на два сантиметри, якщо залишу. І сточу собі до півторачки їх просто в токаря, для того, щоб... Бо два сантиметри піднімати мені забагато, а от півтора якраз буде в самий раз. Думаю, що буде ідеальненько. Що скажете? Міняти Камрі на Мондео, чи нехай Камрі... Ну, як, вона залишиться в сім'ї, однозначно я цю кралю не продам.
От. Але чи варто пересідати з камрюхи на Мондео? По комплектації, в принципі, як я не бачу чогось такого кращого в Мондео. Єдине, що оригінальні заводські парктрони і атермалка в круг автомобіля. Ви бачите, да, як вікна виглядають? Атермалка в круг у нього, ну, але все одно потрібно підтонувати задній ряд. Все одно тут потрібні якісь інвестиції. Масло в коробці, тода-сьода, якісь певні... Ну, хоча вони невеликі. ГРМ тут зараз змінювати не потрібно. Масло в коробці нехай там чотири тисячі гривень, тонування три тисячі гривень. Гума тут є. Взяти, глянути до ходовки, підкинути проставки. Ну, нехай баксів триста я вкладуся. І плюс реєстрація чотириста доларів, він буде зареєстрований. Що скажете? Подпісота, як каже один блогер. <laughs> Напишіть вашу думку. Міняли б чи не міняли?